Ти поруч, Боже, відчуваю серцем твій дотик ніжний в крапельках дощу, і в цій складній життєвій круговерті твою присутність пильно стережу. Ти поруч, Боже, серце моє мліє, лиш думка, а так душу утіша. Ти мій Господь, моя надія, ти поруч, і це більше, ніж слова. Твою любов мені не осягнути, не зрозуміти подвиги її. Ти не зламаєш надломлену тростину і тліючий гніт не згасиш у вогні. Твоя присутність душу зігріває, і хочеться ділитись цим теплом. Зігріть серця, де тебе немає, де все морозить ненависть і зло. Чому на світі так багато горя? Чому так багато сліз в людських очах? Багато хто шукає долю в зорях, про Бога не згадають навіть у думках. І знову сльози, біль, розчарування. Чому? За що? Невже таке життя? Не втрать себе в бездумному зітханні, бо все, що нам потрібно, каяття. Без Бога в світі ми ніщо не значимо. Без Бога все в житті втрачає сенс, і радість вмить замінюється плачем, і темна ніч міняє ясний день. Присутність Божу бережи, мій брате й сестро, лиш в нім щасливу долю віднайдеш. В його руках твій крок, твій подих кожен, і лиш по милості його живеш. Тож так живи, що навіть згасне довкола світ, а ти скажеш Христу: мій Боже, ти поруч, я відчуваю серцем твою присутність і пильно стережу.